Від любові до ненависті реально один день. Так зі мною сталося під час тесту годинника Galaxy Watch п'ять Pro. Тому що мені його дав дружання потягати. Я його намагався підключити до свого яблофона. Е, на жаль, не вдалося. Походив день тупо з вимкненим годинником, бо навіть він час не показував. Подумав про життя, про смерть, про любов, про кротів. Коротше, про все подумав, але не про цей годинник. І потім мені дали оцей Galaxy Fold чотири на тест також. І я зміг нормально його підключити до годинника і зрозуміти, наскільки він прикольний. І він мені реально сподобався. Так, це не ідеальний годинник, але піпець, який він прикольний. З вами Максим, ви на каналі Кедр. Починаємо огляд Galaxy Watch п'ять Pro від Samsung. І перед тим, як почати огляд Galaxy Watch п'ять Pro, я хочу подякувати Боді. Це той чувак, котрий надав нам Lenovo Gen п'ять, коротше, не пам'ятаю, як він називається, але той ноут, котрий нещодавно знімав як досвід експлуатації замість свого MacBook. Цей чувак займається реально знаходженням прикольних моделей зі штатів, у нього все це можна купити і досить по адекватному прайсі. Лінк буде в описі. З комплектацією все класично для годинників Samsung останнього покоління. Хоча навіщо я вам буду про це все казати, якщо Саня Кубік робить офігенні розпаковки на нашому інстаграм-каналі. Ось краще подивіться цю розпаковку прямо тут зараз. Ось вона. І, і так майже через день. Коротше, не забудьте підписатися, лінк буде там само, де і все, в описі. Перші враження від годинника – фу, якесь воно не таке. Ремінець якийсь дубовий, дизайн абсолютно простий, вони взагалі незручно сідають на руку, але це перші враження, які були зі мною пару днів так точно. І в першу чергу це за рахунок того кріплення ремінця, котре якесь дебеле і дуже багато залишає місця між годинником і ремінцем. Але через пару днів це минає, тобі стає зручно, але сам ремінець досить сильно здавлює руку, а при послабленні годинник нормально не сидить. Коротше, чіткого нулю нема. І так як Garmin чи Apple Watch, оці сидіти, на жаль, не будуть. Вигляд годинника досить аскетичний, але правильний. Великі рамки, втоплений дисплей з сапфіровим склом, корпус з титану. Це не дебелі фенікси, але видно, що штука хардкорна. Все зроблено типу чітко, але я жодного разу не вдарив цей годинник, а на ньому з'явились подряпини. Якщо от Apple Watch Ultra я трошки притер, і воно там видно по ним, що притер, але з цими навіть не притирав. І тут, от ви зараз бачите ці подряпини. Мені здається, що це взагалі вони з'явилися від повітря. Але це титан і сапфір. Коротше, незрозуміло. Іначе можна було б сказати, що справа в тому, що це фарбований титан. Але насправді сама по собі рамка не дряпається, а дряпається ось це кільце чорного кольору. І воно чорне як в сірому, так і в нашому чорному годиннику. Ну, їх бувають два кольори, зрозуміло, да?
Коротше, тест Мокіча Варвара цей годинник не проходить. Але саме сапфірове скло без подряпин, з ним все ок. А це я з ними лише один раз пробіжався, не їздив на велосипеді і не стрибав з парашутом. Я вас обманюю, насправді я з ними не бігав. Я думав, що я сьогодні побігаю зранку, але не прокинувся так рано, тому з ними я навіть жодного разу не бігав. Ну, типу, вага не дозволяє. Внутрішня сторона також максимально ніжна і по ходу моє волосся на руках її також дряпає. Це якась фігня. Але саме скло датчика також сапфірове. Отож, не буде такого, як в моїх гармінах. Як виглядають на руці, мені максимально подобається, бо це просте і лаконічне рішення. Цей ремінець можна замінити на щось більш нейтральне, типу просто чорний, і буде good. Вони не дають розуміння, що це дорогий і унікальний девайс, як це було з Apple Watch Ultra. Їх можна спутати з якимось Amazfit чи Xiaomi на Easy. Для мене це лише плюс, бо я люблю аскетичні і функціональні речі. Ну, типу, як моя гоночна джета. Керування максимально класичне для сучасного розумного годинника. Samsung чомусь забили на своє те прикольне кільце, котре можна було крутити. Тепер тут лише дві кнопки і сенсорний дисплей. А дисплей тут круглий, звісно, виконаний по технології Super AMOLED, бо це Samsung. Діагональ один тридцять шість дюйма і роздільна здатність чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят пікселів. Еталонний дисплей, питань до дисплея нема і його видно навіть під час сонячного дня. Працює Always On, пікселізації нема, швидкість не така, як у Apple, але все одно дуже шустренько. І тепер до головного. Функціональність. Вони вміють показувати пульс, Е К Г, насиченість крові киснем, казати, скільки часу ти хропів уві сні, автоматично трекати активність і так далі і тому подібне. Якщо порівняти напряму з останніми Apple Watch Ultra, то функціональність у них майже така сама, але Apple ще вміють визначати, що ти потрапив в Д Т П і надсилати отой космічний сигнал СОС, коли зовсім нема зв'язку. Але всі ці фішки у нас в Україні, на жаль, не працюють, тому функціональність абсолютно однакова. Годинник працює на Exynos з одним і п'ять гігабайтами оперативної пам'яті і має шістнадцять гігабайт основної для всяких музик і підкастів. Оболонка Android Wear O S максимально змінена самсунговським One U I. До неї питань абсолютно нема, зрозуміла логіка, приємний інтерфейс, милі звуки і вібрація, класичні вотчфейси, коротше, все окей. Датчики максимально чітко вимірюють пульс і, до речі, можна встановити вимірювання пульсу в реальному часі, так як це роблять гарміни. Нагадаю, що Apple Watch не можуть вимірювати в реальному часі, лише там через якісь проміжки. Що не дуже зручно, це іконка регулювання відтворення музики чи відео внизу екрану. Вона дуже дрібна, хоча я завжди потрапляв туди, куди треба, коли тапав по тій маленькій іконці. Тому, ну, хрен його знає, маленька, але функціональна. Спортивних режимів дуже дофіга, екранів даних також багато. По спортивній частині повний залік. Як я вже казав, вони вміють вимірювати Е К Г, і це теж прикольна фішка, я іноді користувався. Вони нормально трекають пульс і можуть трекати, скільки часу ти хропів уві сні. Я ніколи не заморачувався на рахунок того, скільки я там хроплю за ніч, бо дружина ніколи не скаржилася. Але коли поїздив з пацанами, то мені що куб, що ляпота завжди казали: блін, чувак, оце ти хропиш.
І якось, знаєте, дуже дискомфортно приносити комусь дискомфорт. Я от з цим годинником почав трекати, скільки я хроплю. І так прикольно, знаєте, ти от е, заміряв себе, показує тридцять хвилин за ніч. Потім ти ж там з'їв чогось, типу, смачного на ніч, вже показує п'ятдесят. Випив пива, вже більше. Нормально, типу, там побігав перед сном, помився, ліг о десятій і прокинувся о п'ятій, вже показує, що там, типу, п'ять хвилин. І це дуже прикольна фішка, бо ти завжди можеш дивитися і покращувати свій стан організму навіть отакими простими приколами. Працює, працює. Е, функціонально, функціонально, чому б ні? І от саме цими фішками мені годинник сподобався, бо я ніколи на смартвотчах не втикав всі ці Е К Г, вимірювання кисню в крові. То я там виміряв годинником, то пішов до цієї штуки, котра накладається на палець, там поміряв. Коротше, можливо, це не так важливо для всіх, але так як тут працює воно, ну, якось по фану і цікаво. Body Battery тут нема, як у Garmin, але дуже детально розбирається сон і там є відновлення енергії. То цікаво. Тобто, скільки в тебе відновилося енергії за отой сон, що був. Також експериментував з часом засинання, кількістю і так далі. Вся ця історія інтегрована в застосунок Samsung Health, і він виглядає просто офігенно після Garmin Connect, який наче функціональний, але як наче з дев'яностих років зроблений. По спортивній функціональності абсолютна база, все є, що і в топових Garminах, ну майже все, ну крім все, крім того балістичного калькулятора, але він тут нафіг і потрібен. І воно все класно працює, особливо функція Track Back, по-моєму, вона називається Back Track Who Track Black Never, а, то не то. Track Back функція називається, і це дуже цікава історія. Вона тебе повертає назад будь-яким маршрутом. Тобто ти не хочеш бігати класичне своє коло десять кілометрів, ти можеш побігти куди завгодно, куди очі глядять, і потім нажати функцію Track Back, і він тебе новим маршрутом виведе назад. Прикольно? Прикольно. Особливо для тих, хто бігає частенько чи їздить на велосипеді, йому остогидли ті стандартні свої маршрути. Ну, про банальні Ен Еф Сі, джі пі ес, Bluetooth я мовчу, бо воно тут все є і працює нормально. Ну і ще він показує годинник. Ну, час і секунди, хвилини. Доволі непогано, до речі, з цим справляється. Зараз дев'ятнадцять нуль нуль. До речі, дев'ятнадцять нуль нуль, а ми в студії пишемо відос. Четвертий за день, щоб ви розуміли. Я саме до тебе звертаюся. А ти підписався на наш канал? Що працює з питаннями, так це повідомлення. Поки я записував цей стендап, до мене прийшло, по-моєму, сімнадцять мільйонів повідомлень. І я не знаю, чому саме зараз вони приходять. Бо іноді буває така ситуація, що мені Саня Кубік пише в Telegram, а я цього не бачу. Хоча смартфон десь лежить і я на ньому не працюю. Чому я кажу про те, що не працюю? Бо є така функція в годиннику, що тобі приходять повідомлення лише тоді, коли ти не користуєшся смартфоном. Я її активував і, коротше, майже жодного повідомлення не отримав. Зато отримую розсилку від Лайфу, отримую якусь фігню від магазинів, а то, що мені треба, не отримую. Хоча іноді годинник перебільшується і починає присилати нормальне повідомлення. Хтось з вас може сказати, що ти деган, е, так, можливо. Хтось може сказати, що це фішка е, смартфона, да, щось він там неправильно робить.
Але я не можу сказати, що це фішка смартфона, бо, наприклад, той самий Fold чотири з моїми гармінами працює еталонно. А вмикати абсолютно всі повідомлення мені не хочеться, щоб постійно на руці оце була др-др-др. Ну, коротше, от якось так. Це такий, знаєте, єдиний недолік від мене, котрий от вибішував за два тижні експлуатації. З автономністю повністю логічна ситуація для годинника Super AMOLED дисплеєм, а не E-Ink, типу як у Garmin, і вони тримаються два-три дні. Я ось зранку їх повністю зарядив, і зараз у мене сімдесят п'ять відсотків, хоча я сьогодні не бігав, нормально їм не користувався, бо сів у мене смартфон, і вже, типу, одна четверта сіла. Завтра зранку у мене буде під п'ятдесят відсотків, тобто два дні вони витримають. Якщо зовсім як овоч, то протримаються три дні в якомусь там екорежимі. Коротше, стандартна історія, так само, як, е, Apple Watch Ultra. І перед висновками треба поговорити про конкурентів. І я запрошую Олександра Кубіцького для того, щоб він вам розказав, які є конкуренти цього годинника.
Сидів я тут і слухав, що вам там Максим розказує за той годинник, але мені стало цікаво, що є з конкурентів. Зайдемо на сайт є-каталог. Щоб підібрати конкурентів, я буду використовувати фільтри. Обираю саме титановий годинник із сапфіровим склом. І що ми бачимо? На даний момент Samsung Galaxy Watch п'ять Pro найдешевший варіант, бо в конкуренції реально дорогущий Garmin та також дорожчий Huawei Watch джі ті три Pro Elite, Suunto дев'ять Baro Titanium при приблизно однаковій функціональності. Отож, за свою ціну то є гарний вибір як мінімум.
Дякую, Саня. Отож ми бачимо, що годинник Samsung Galaxy Watch п'ять Pro реально непогане рішення. Так, воно не буде так довго працювати, як топові годинники від Garmin, але при всьому цьому це дійсно топове рішення з крутою функціональністю і дисплеєм. І вони потрапляють до еталону годинників з титановим корпусом і сапфіровим склом. Від мене повний апрув і бажання його носити і кайфувати. За два тижні я просто зрісся з цим годинником, і він мені подобається. Дуже шкода, що він не працює з Apple смартфонами. На жаль, до третього покоління працювали, а потім перестали. Але що маємо, то маємо. Недоліки такі, знаєте, трошки придумані, і один із них саме для мене, можливо, це глюк використання з фолдом, е, і цим годинником, можливо, з іншими смартфонами воно буде працювати нормально, це неадекватні якісь оповіщення. То вони приходять, то не приходять. А в іншому годинник супер. Всім дякую за увагу. Це був Galaxy Watch п'ять Pro, Максим і канал Кедр. Не забувайте про вподобайки і підтримку зе ес у. Перемога зовсім скоро. Бувайте!